Доброго дня, мої маленькі друзі! На жаль, сьогодні я не можу вийти з вами на зв'язок, але я не забула про наше заняття. Сьогодні ви познайомитеся із новою цифрою, а якою саме ви дізнаєтесь, коли виконаєте всі завдання, які я вам приготувала. Я сподіваюсь, ви будете кмітливі і легко впораєтесь із кожним завданням. Я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей! Діти, для того, щоб дізнатись, із якою новою цифрою ми сьогодні з вами познайомимось, вам потрібно впізнати казку. Розгляньте уважно зображення та скажіть, будь ласка, як називаються ці казки? Вовк і семеро козенят. Квітка семипелюстка. Білосніжка і сім гномів. Скажіть, будь ласка, яке число спільне у назвах цих казок? Так, 7. Що виходить на небі після дощику? Веселка. А скільки кольорів у веселки? 7. Давайте їх порахуємо за порядком. Перший червоний, другий помаранчевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. Якими по черзі стоять синій, червоний, жовтий кольори? До нас сьогодні завітали гості. Здогадались, хто вони? Так, це гноми. Давайте їх порахуємо. Вперед і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кожен з гномів має своє ім'я. Давайте з ними познайомимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. На що схожі їх імена? Так, це назви днів тижня. Скільки днів у тижні? 7. Днів у тижні рівно 7. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знають всі тепер. Після п'ятниці – субота, де скінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Правильно, сьогодні ми з вами познайомимось із цифрою 7. Розгляньте її уважно і скажіть, на що вона схожа. Весела лічба. Ось веселі мишенята у шістьох пішли гуляти, а одне прийшло пізніше. Стало всім ще веселіше. Всі сміялись і співали, скільки їх порахували? 7. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прутких. 7. Погляньте на зображення та назвіть сусідів чисел. Цифра 7, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Наче косу цифру 7 цап узяв у літню днину і козі сказав: ходімо на лужок косити сіно.
7 складається з хвилястої горизонтальної лінії, довгої прямої похилої лінії та короткої горизонтальної лінії. Починаємо писати трохи нижче середини верхньої сторони клітинки хвилясту горизонтальну лінію, праворуч до верхньої правої вершини кута квадрата. Потім, не відриваючи руки, ведемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони квадрата. Відірвавши руку, посередині другого елемента проводимо горизонтальну лінію симетрично з двох сторін.